Припинився дощ, напевно, стомився. І ми, користуючись цією нагодою, вийшли оглянути нашу земельну ділянку, город, важко назвати городом, бо це зовсім маленька частиночка, на якій ми висаджуємо городину не стільки для того, зовсім не для того, щоб запасатися, щоб їсти те, що зросло відразу до столу, а для того, щоб насолоджуватися, дивитися, як воно росте, як воно зростає, яке воно гарне. Але в цьому році радості дуже мало, тому що дощі знищили е, урожай, знищили те, що надіялось, що воно буде. Те, що залишається, росте зовсім не так, як зазвичай. О цій порі вже має бути усе зовсім інше, цибулька має достигати, а часник взагалі, здається, пропав, бо надмірна волога була, він стояв у озері. Помідори лишень починають набирати свою масу, свої розміри, які мають бути. Достигають також цукіні, ті, які змогли вижити. На каналі у пані Оксани, е, В гостях в Оксани канал називається, я припасла собі рецепт, який допомагає дуже добре рости рослинкам, і спробувала його. Це підживлення на основі дріжджей. По правді сказати, я боялась підливати багато чого і підлила лише огірки. І, звісно, побачила результат. Ви знаєте, направду, листя стало таким насиченішим, яскравішим, сильнішим, здоровішим, і пішли перші плоди. Е, точніше, перші ми вже зірвали, а це ті, які залишилися рости. От. Висаджуємо ми зовсім небагато, лише чотири кущики огірків нам вистачає, консервувати ми їх не будемо, а до столу на салат нам вистачить. Із бурячками столовими у мене вийшла сміхота, тому що вони зовсім не столові. Але нічого, нехай ростуть, гарно дивитися, як вони зростають, а коли виростуть, <laughs> побачу, що із них буде. Ось так. Оглянули город, послухали, птахи розспівалися. Ну і треба, напевно, тікати, бо скоро знову задощить. Таке воно літо цьогоріч. А це наш гранат. У нього також є своя історія. Ось так він гарно квітне. Але цю історію я вам розповім іншим разом, коли будуть вже маленькі плоди зелені.